Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я буду готувати торт Наполеон. Досить простий і смачний рецепт. Так, для початку будемо готувати тісто для приготування коржів. Всі пропорції інгредієнтів будуть під відео. Так, для початку я взяла муку і масло. Мені потрібно натерти на терці. Ось, все це потрібно робити максимально швидко. От, тому що всі інгредієнти мають бути холодними. Ось, тому я швидко натираю масло. Так, на цьому етапі я додаю щіпку солі, 2 жовтка і також столову ложку лимонного соку. Тепер все це треба швидко перемішати. Так, перемішавши, тепер додаємо потрошки холодну, навіть крижану воду. Я її поставила в морозилку, щоб вона була ще більш холодна. Ось. І так поступово перемішуємо. Бажано робити це все швидко, щоб все тісто було холодне і масло не встигло розтанути. Вимішавши тісто до ось такого стану, ми беремо пергамент або харчову плівку, кульочок, неважливо, що у вас є. В моєму випадку це пергамент. Я викладаю тісто. Ось, і буквально трішки просто збираю його в комок. Бажано не вимішувати. Ось. А зібрати у комочок. Можна ще трішки додати муки, небагато. Ось. Тісто я довго не вимішувала. Ось таке воно повинно бути. Тепер закриваємо його і відправляємо в холодильник на 1 годину, щоб воно добре відпочило. Ось. Приготуємо заварний крем. Вливаємо молоко в миску і ставимо, щоб воно закипіло. Також можна додати сюди ванілін. В окрему миску висипаємо цукор, крохмаль і також яйця. Цю всю масу нам потрібно дуже добре перемішати, щоб не було грудочок. Перемішавши нашу яєчну масу, тепер я буду вливати гаряче молоко. Воно вже нагрілося. І буду вливати струйкою і постійно перемішувати.
Перемішавши нашу яєчну масу з молоком, тепер ставимо її на плиту і постійно перемішуємо. Коли вже будемо бачити, що воно вже довело до кипіння, знімаємо. Тому ставимо на плиту. Так, я поставила на менше середнього. На менше середнє. І тепер постійно перемішую. Ось, крем готовий, я його постійно перемішувала. Знімаємо тепер з плити. Класичний заварний крем готовий. Тепер нам потрібно його накрити плівкою в контакт і залишити, щоб він охолонув. Так, наше тісто вже відпочило, тепер його відкриваємо. Ось. Присипаємо трошки мукою. І постараємося зробити 8-9 рівних частин. Так, беремо кусочок тіста, припиляємо трошки мукою. От, і розкачуємо тоненький пласт. Розкачавши тісто ось такий пласт, беремо форму і вирізаємо кружечок. Залишки трошки віддвигаємо. Сам корж пробиваємо вилкою і ставимо в духовку на 8 хвилин, розігріту на 180 градусів. Ось так виглядає спечений перший коржик. Залишки складаємо в окрему миску і потім будемо робити з них присипку для нашого торту. Ось такі коржики я вже напекла. Вони дуже крихкі, тому з ними потрібно бути дуже обережним. Ось. І також ось стільки залишків в мене залишилося. Цим ми зробимо крихту і в кінці присипемо торт. Тепер доробимо наш крем. Так, заварний крем уже повністю охолов. Тепер нам потрібно вершки холодні збити міксером. Ось так я збила вершки. Тепер поступово вершки будемо додавати частинками крему. Добавили, перемішали. В кінцевому результаті у нас має получитися ось такий крем. Тепер давайте будемо формувати торт.
Ось так я присипала торт, тепер можна його прикрасити, наприклад, малиною, або залишити в такому класичному варіанті. Ось. Дякую за ваш перегляд, підписуйтесь на мій канал і до нових зустріч!